Поява характерного стуку в двигуні – сигнал, який не можна ігнорувати. Часто причиною стає провертання шатунних або корінних вкладишів. Це критична поломка, яка здатна не лише вивести мотор з ладу, а й спричинити дорогий капітальний ремонт. Як працюють вкладиші, чому вони можуть провертатися та до яких наслідків це призводить, розбираємось детально. Шатунні та корінні вкладиші – це підшипники ковзання, виготовлені зі сталевої основи з антифрикційним покриттям. Вони встановлюються в спеціальні посадкові місця, постілі, і утримуються завдяки натягу та фіксуючим вусикам. Під час роботи колінвал обертається у вкладишах, а між ними формується тонка плівка оливи, що знижує тертя та запобігає прямому контакту металу з металом. Правильна робота вкладишів можлива лише за умов наявності стабільного змащення та відповідного натягу під час встановлення. Якщо ці умови порушуються, вкладиш може провернутися, що загрожує серйозною поломкою двигуна. Основна причина – це неправильний монтаж. Якщо ремонтні вкладиші підібрані невірно або посадка ослаблена, під час роботи двигуна вкладиші починають мікровібрувати, руйнуючи плівку оливи. У таких умовах фіксуючий вусик не витримує навантаження і відбувається провертання. Нормальна робота передбачає рідинне тертя. Шийка колінвала плаває на плівці оливи. Якщо олива забруднена, втратила в'язкість або її рівень низький, плівка руйнується, виникає сухе тертя, локальний перегрів і прихоплення вкладиша до шийки колінвала. Це типова причина раптового провертання. Перегрітий двигун прискорює розрідження оливи, що зменшує товщину плівки. Паралельно зростає сила тертя і температура деталей, що швидко призводить до провертання. Причиною може стати несправний насос оливи, засмічений фільтр або використання оливи, яка не відповідає специфікації двигуна. Шорсткі або пошкоджені поверхні вкладишів і шийок колінвала створюють зони сухого тертя. Потрапляння твердих частинок із брудної оливи ще більше прискорює зношування. Саме тому після капремонту двигун потребує обкатки з обов'язковою частковою зміною оливи, щоб мікродефекти притерлися. Провертання шатунного вкладиша серйозна, але ще не фатальна поломка, якщо її вчасно виявити. У кращому разі доведеться міняти шатун та шліфувати шийку колінвала під ремонтний розмір із встановленням нових вкладишів. Якщо ж провертає корінний вкладиш, наслідки точно тяжчі. Часто пошкоджується постіль колінвала, шийка отримує глибокі задири, а при подальшій експлуатації можливе повне заклинювання двигуна. У запущених випадках ремонт може вимагати заміни колінвала або навіть блоку циліндрів.
Використовуйте лише якісну моторну оливу з потрібними допусками, міняйте її та фільтр у регламентні терміни, уникайте перегрівів двигуна, стежте за рівнем та тиском оливи, не навантажуйте холодний двигун та дотримуйтесь обкатки після ремонту, а також проводьте професійний ремонт із точним підбором ремонтних вкладишів та шліфуванням колінвала. Провертання вкладишів – це завжди наслідок порушення умов роботи пари шийка колінвала вкладиш. Основні вороги цих деталей – голодування оливи, перегрів і неправильний монтаж. Ігнорування стуку в двигуні або спроби дотягнути до сервісу можуть обернутися капітальним ремонтом із заміною половини двигуна. Пам'ятайте, своєчасне обслуговування та уважне ставлення до роботи мотора – це найкраща страховка від дорогих поломок.